Слава Україні! Смерть ворогам! З вами Валентина Стрілько і наші щотижневі історичні передачі про села Гнідин та Вишеньки. Перед початком нового навчального року хочеться поговорити про освіту. Освіту в Гнідині, до якої я, як директор Гнідинської школи, в минулому мала безпосереднє відношення. Адже Гнідинська школа, яку я очолювала з 1979 по 1992 рік, стала лідером українського національно-патріотичного виховання і стала школою, відомою в Україні, першою школою в Україні, яка повністю в радянські часи, на початку 80-х, всередині 80-х років, повністю відмовилася від радянського змісту освіти, викинула радянську історію, викинула радянську літературу із навчального процесу. Російську мову ми почали вивчати із 5 класу. В початкових класах ми теж прибрали із навчальних планів російську мову. Ми відмовилися від роботи піонерської організації, яка одурманювала і комсомол, і піонерська організація. Ми повернулися обличчям і поклали в основу своєї роботи разом з педагогічним гнідинським колективом систему народної педагогіки. Ми широко використовували в роботі, в навчально-виховному процесі, не тільки на уроках, позакласній роботі, українські пропагували і відтворювали українські традиції, вивчали історію України. У нас у кожному класі був куточок національної символіки. Це зараз здається, що це так, нічого, бо, синьо-жовтий прапор, ну і що? А тоді за це могли і посадити, так як зараз у Москві посадили тих, хто українців, які мали українську бібліотеку і працювали там.
Отже, якось так трапилося, що ми ввели цілий ряд навчальних предметів, які потім у незалежній Україні ввійшли органічно у навчальний процес і були затверджені Міністерством освіти. Спочатку ми це робили підпільно, бо наші програми, які ми склали, ніхто не затверджував. Міністерство освіти не затверджувало, а був іще і райкоми партії, і обкоми партії. І все це контролювалося, і КГБ було, не СБУ, яке на мене завело, як я вже пізніше дізналася, особову справу, як не на благонадіжну. Але ми рухалися вперед. Ми ввели в розклад уроки народознавства, де розказували дітям про нашу культуру, традиції. В основу поклали книжку Василя Скуратівського, вона якраз вийшла. І вчителі опановували все це разом і зі мною, я багато чого вчила. Ми ввели вивчення історії України з 5 класу, бо в радянські часи історія України вивчалася всього півроку в 7 класі. І вивчалася так, як вигідно було Москві. Ми дістали підручники з історії України, і підручник Грушевського, і Субтельного вже нам дали підручник пізніше, і інші підручники. І на основі їх склали програму з історії України. А також була нова програма з історії з української літератури, тому що одні твори ми повикидали, інші повводили заборонені радянською владою. Ціла революція відбулася в початкових класах. Я вже сказала, що ми прибрали з розкладу вивчення російської мови, натомість ввели вивчення іноземної мови. У нас були, крім фізкультури, такий предмет, як народні ігри, шахмати. Це все вивчалося і розвивалося у наших дітей. Театр. Це так, як додатковий урок читання, і раз у півроку ставили п'єси дітки наші театром і запрошували інших глядачів, батьки приходили. Народні ігри ми дістали підручник Володимира Верховинця, якого розстріляла радянська влада за те, що він зібрав народні ігри, поклав їх на музику і описав по всіх порах року. І от ми на основі цього підручника ми вивчали з дітьми народні ігри. У нас було таке велике співоче поле, ми назвали, і там ми весною проводили ці народні ігри вже, які вивчалися протягом року.
І це було дуже цікаво. Ми, як то кажуть, пішли в люди відтворювати давні обряди, колядки, щедрівки, а це все заборонялося в радянські часи. І тому перші колядки, щедрівки, які ми за обрядом провели, я йшла разом з дітьми, тому що я розуміла, що могла бути якась провокація, але народ нас в Гнідині дуже радо зустрічав. І коли вже завершили ми свої обряди, то після свят на виконкомі розглядалася поведінка директора Гнідинської школи, тобто мене, без мене, до речі. І мені винесли догану з формулюванням за необґрунтовані побори з населення. Я пішла з'ясовувати, що ж це за необґрунтовані побори з населення. І з'ясувалося, як повідомив мені тоді голова Мельник, а це за те, що ви ходили з дітьми колядувати. А ви ж від людей, значить, ви випрашували в їх собі щось, і вам люди давали, і ви брали те, що дали. А це значить необґрунтовані побори. Тобто зараз це звучить анекдотично, а тоді це все розглядали серйозно. І це все писало КГБ на мене, це все лягало в мою справу особову. Вже готувалося питання про мій арешт пізніше, як уже після проголошення я дізналася. Ми також у Гнідині створили хор «Родина», де діти співали разом зі своїми батьками, дідусями, бабусями, і ці давні українські пісні звучали, дітям це подобалося. Створили музей «Берегиня», де знесли вже ці давні речі. Ми декілька тисяч експонатів діти знесли, ще тоді в селі можна було десь іще знайти ці експонати. І ми такий музей створили. Ми вперше заспівали гімн на Бориспільщині в школі, на Київщині, а може, і на Київщині знаю точно. Гімн «Ще не вмерла Україна», і створили музей Павла Чубинського в класній кімнаті, бо він же теж був заборонений, автор нашого гімну. Тобто навіть на всіх святкових заходах ми вносили два прапори. Ми не могли не внести радянський прапор, але поруч вносили і синьо-жовтий, тобто два.
І це привернуло увагу, уже була Горбачовська оця відлига, це привернуло увагу засобів масової інформації, що ми оце робимо. І спілка письменників нам у цьому допомогла. Ми ще створили Малу академію народних мистецтв на місці піонерської організації, де в нас були почесними членами такі видатні діячі культури. І різні в нас були там і сопілкарі, і бджоларі, і бандуристи, і хор у цій академії, і вишивка, і плетіння бісером, і соломка, і гончарство. У нас було дуже багато гуртків народної творчості. І коли про нас почала писати уже преса, запрошувати на телебачення, ми спільно з Борисом Олійником і Фондом української культури наш хор «Родина» виступав на провідних сценах України, в Палаці України, в Жовтневому палаці, їздив на гастролі по Україні, пропагуючи українське мистецтво. Ми працювали, розуміючи, що український народ можна виховати лише на своїх джерелах. І тоді ми будемо сильними. І навіть оцю книжку, яку я написала про досвід роботи Гнідинської школи «Стати народом», який, до речі, відмовилася фінансувати гнідинська влада на чолі з Олександром Лазаренком як непотрібну книжку, і не потрібна взагалі ця робота нікому. Хто поцікавиться, вона є на сайті «Чтиво» повністю виставлена, і ви можете її прочитати в електронному варіанті. Так ось, коли от все це ми робили, і робили без дозволу Міністерства освіти, декілька разів ставилось питання про доцільність перебування на посаді мене як директора школи, але у нас був розумний перший секретар райкому партії, Зозуля такий Анатолій, який мене захищав і казав, що нам видніше на місцях, хто у нас ворог України, а хто не ворог. І дякуючи йому, я і завідуючому району Корнієцю Михайлу Яковичу, я залишилась на цій посаді. Але коли про нас написала преса вже, і коли наші уроки народознавства повністю йшли по першому телевізійному каналу, до нас хлинула в буквальному розумінні Сотні вчителів з усієї України за досвідом. Ми не встигали їх приймати. Але кожному ми давали в руки, чи то програми наші, бо в нас ще ж і була така новий предмет етика в початкових класах, це уроки культури поведінки. Андрійкова книжка написана була, підручник, були написані ще і нові підручники, буквар, читанки з новим змістом освіти. Спочатку діти навчалися за саморобними цими книжками, потім уже в 91-му році, дякуючи діаспорі і Міністерству освіти, яке прислухалося до діаспори і до нас, нашого педагогічного колективу, ці підручники для початкових класів були видані великим тиражем як експериментальні. Так ось в цій книжці «Стати народом» моїй є повністю надрукована книга відгуків. Бо я давала тим, хто приходили до нас у школу за досвідом, я давала, щоб вони зареєструвалися і щось написали. І коли я перегорнула, пишучи цю книжку, сторінки цієї книги відгуків, то я побачила, що в нас була вся Україна. Не було області якоїсь, звідки б не приїхали до нас учителі. Тобто ми були поштовхом для багатьох шкіл України перебудувати свій освітній процес для блага України, для виховання справжніх українців. З-за кордону було багато. Із Англії, з Франції, із Сполучених Штатів Америки, з Канади, з Бразилії. Приїжджали до нас делегації з Китаю, з Японії, з Росії навіть приїздили. Тут все це в цій книжці є. Можна багато розповідати про той період роботи Гнідинської школи, яка стала лідером в освітньому процесі, лідером українського національного відродження. Про все в короткій цій лекції, яка вже, можливо, не коротка, я не розкажу, але я запрошую вас прочитати або бодай глянути на розділи цієї книжки «Стати народом» на сайті Чтиво. Зайдіть і прочитайте. Дякуємо всім за перегляд нашої передачі. Запрошуємо до нових переглядів, до нових зустрічей через тиждень.